Всім привіт, друзі і підписники мого YouTube каналу. І вже досить довго не виходив я на зв'язок на YouTube, не випускав жодного ролику. Тож в сьогоднішньому ролику хотів би подивитися таке необичне відео сьогодні буде. Хотів би подивитися, скільки взагалі можна виграти на досить популярних лотерейках, які зараз продаються на заправках. Зараз ми поїдемо і купимо на заправці на 300 гривень. Купимо лотерейок. Це у нас буде 30 штучок лотерейок. І в сьогоднішньому відео підіб'ємо підсумки розіграшу, який я хотів розіграти снасті для вас, але не розіграв, так як жодного відео не випускав. Тож і в сьогоднішньому відео очікуйте переможця. Ну що ж, друзі, купив я ось стільки лотерейок, 30 штучок. І зараз будемо відкривати і подивимося взагалі, чи можна щось виграти, чи відіб'ємо ми свою суму хоч трішки. Тож погнали, відкриваємо першу. Так, рвемо і дивимося, чи є в ній щось, чи нема. Так, без виграшу. Перше без виграшу. Кидаємо в сторонку і відкриваємо іншу. Так, теж без виграшу. Ну нічого, думаю, що хоч трішки щось вдасться нам виграти. Так, відкриваємо, і ця теж без виграшу. Так як завірусилися ці в інтернеті лотерейки, і я хотів. Так, виграш 10 гривень. Ось, подивіться. Перший виграш є. Без виграшу теж. Так, теж без виграшу. Поки що у нас нічого не виходить, але ми не будемо розчаровуватись і будемо відкривати. Так, виграш 100 гривень, друзі. Подивіться, 100 гривень виграли, вже 110 гривень у нас в карманчику є. Продовжуємо відкривати. Нічого собі не очікував такої. І знову 10 гривень. Ух ти. Потрохи-потрохи і дійдемо, щоб хоч нашу суму навернути. Наступна 20 гривень. Ох ти ж, друзяки. Поки що йде, у нас ще залишилось, подивимось скільки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну що ж, друзі, в нас залишилось ще 20 ось таких крутих лотерейок. Вже відкрили декілька штучок.
10 відкрили, і нам вже вдалося виграти 140 гривень. Трохи суму ми нашу навертаємо і подивимось, чи зможемо ми вийти в плюс, так як початок дуже хороший. Ще трішки і ми повернули нашу половину нашої суми, тож будемо продовжувати відкривати, а ви ставте лайк і підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, так як такого відео ще в мене на каналі жодного не було. І не забувайте, що в сьогоднішньому відео підведемо підсумки розіграшу. Що ж, погнали, друзі, обирати переможця, і переможець Руслан Мішко. Удачі в подальшому розвитку каналу. Ось, дивіться, переможець. Тож, друзі, хто не зміг виграти, нічого страшного, не розочаровуйтесь, так як розіграші ще будуть літом. А переможця ми вітаємо, ним став Руслан Мішко. Тож ти можеш зв'язатися зі мною, в шапці профілю є ссылка на інстаграм. Пиши в будь-який час, я відповім і відправлю посилочку новою поштою. Ну що ж, ми погнали відкривати, і наступна у нас лотерейка, побачимо яка, чи з виграшом, чи без. Цікаво, так, без виграшу. Ну, потрохи, потрохи лотерейки. Без виграшу. Ну, думаю, серед цих лотерейок ще буде хоч 2-3 виграшні, хоч невеличку суму, але, думаю, буде. Так, без виграшу знову. Продовжуємо відкривати. Знову без виграшу, але залишилось вже 7 лотерейок. Одну я зараз відкрив, вже лише 6. І дивимось, виграш 10 гривень. Половину суми, половину нашого внеска ми навернули. Тож теж непогано. Так, без виграшу. Тож, друзі, нам вдалося виграти 20. Потім вдалося 10. Вже 30 гривень є. І ще 10. Тут ми виграли 100 гривень. І на останній теж 10. 150 гривень ми повернули. Ну, не 300, так як ми внесли. Ну і це щось. Ну що ж, друзі, зараз ми їдемо відвести наші лотерейки виграшні і забрати наші гроші. 150 гривень, половину суми нам вдалося повернути. Ну, нічого страшного, це лотерея, тож я задоволений тим, що хоч щось виграли. Ну, таке буває. Що ж, друзі, вдалося мені обміняти нашу суму, вибачайте за вітер. Ось 150 гривень в кармані. Все чесно, тож задоволений розіграшем.
Що ж, забрав я свої 150 гривень. Половину суми своєї я повернув. Задоволений взагалі, дуже задоволений результатом, що хоч щось вдалося виграти, то думав, нічого не буде. Ну, так, хто любить азарт, то можна пограти. Ну що ж, бачили ви самі, що взагалі можна в ці лотерейки щось виграти. Вони стали дуже популярними зараз в інтернеті. Можна і хорошу суму виграти, але нам не повезло. Ну, взагалі я задоволений результатом, так як я взагалі не вважав, що зможу виграти з одного білетика 100 гривень. Це взагалі приємно, дуже приємно. Тож, друзі, хто любить такі азартні ігри, можете теж собі понакупляти і подивитися, може вам більш удача посміхнеться. Тож, кому сподобалося відео, друзі, обов'язково підпишіться на канал, так як вже піде сезон, то буду знімати про рибалочку. Ну, якщо хочете, можете знову написати в коменти, хто хоче, можу знову зняти таке відео про відкривання таких лотерейок, но вже закупимо трошки інші. Тож, друзі, всім дякую за перегляд. Кому сподобалося відео, лайк. Всім удачі, друзі, всім па-па.